Сотницьке, Новоселівка, Скочак – ці села Почаївської сільської ради Гребінківського району відтепер мають якісне водопостачання. Сталося це завдяки проекту, у реалізації якого допомогли експерти DESPRO – швейцарсько-українського проекту «Підтримка децентралізації в Україні».
Звичайно, сільська рада, районний бюджет, щоб зробити цей проект самостійно, не мали ніяких можливостей. І тут якраз нам на допомогу прийшла міжнародна фінансова допомога завдяки проекту DESPRO.
На момент підписання договору з DESPRO сільська рада уже мала проектно-кошторисну документацію на реконструкцію мережі, адже та, що існувала досі, була дуже зношеною та зовсім неефективною. Водопостачанням користувалися лише десять домогосподарств.
Цей водогін планувався давно. Ну, дякуючи DESPRO, прискорило це десь років, років на два, на три. Ми б за один рік такого об'єму робіт не, не, не зробили. Ми проклали тільки вуличних мереж більше десяти кілометрів. І більше двох кілометрів – це підводящі мережі до дворів.
Крім того, встановили частотно-регулюючу насосну станцію та огорожу.
От якраз перед нами свердловина, її глибина сто